Це вже майже останній раз сьогодні будемо збирати, але зараз ми хочемо, не зараз, вірніше, не сьогодні, але хочемо насадити отут, покажи, багато такої малини, щоб була до снігу, щоб було багато. І щоб ми могли, навіть коли вже мало, по одній бубці, але щоб приїхали і все одно ще багато назбирали. Будемо тут все засаджувати. Ви, якщо хочете так само, можете робити так само. Де купити саджанці, ви знаєте, посилання в описі. От ще во родить, родить, і так по бубці, по бубці, по бубці, по бубці. Правда?
Попит є, попит є. Маємо клієнтку постійно. Приїжджає, забирає.
Во ще одна.
Так, я ще буду йти туди.
І во.
Так. Бачиш, за листям не видно.
Угу.
Угу.
Так, як скоро збирається.
Дивись. Дивись, диви, диви, диви. Бачите, як багато є, аво. Ну, тут, наприклад, хтось зібрав.
Ну що, збирай.
Ну, так і роблю. Ти що? У мене мотивація є збирати. Навіть ягід не вистачає. А збирати я люблю.
Це сорт Полана. Йому було приділено не дуже багато уваги, а лише критичний мінімум. Або, може, не так сказати, не критичний мінімум, а щось таке, може, чуть ближче до середнього рівня по увазі було йому приділено цього року, цьому сорту. І він плодоносить нормально літом, дуже потішав нас, радував, так можна сказати. Але є сорти різні. Він, цей сорт дуже невибагливий, якщо хочете, можете замовляти. А є сорти такі крупноплідні. Чим більш крупноплідна, чим більш е, якісні характеристики кращі, тим більше вона вимагає догляду. Тим більше в неї є інші мінуси. Наприклад, який мінус? Вони можуть бути колючі, ця не колюча. От, ну там десь, може, чуть-чуть якісь волоски є, але не колюча. Інші можуть бути колючі, але ця низька, треба її нагинатися збирати, інші треба не нагинатися збирати. Так що якоїсь такої ідеальної немає. Вибирайте різні сорти, замовляйте, будемо вам присилати.
Все, вже купатися тут ніхто не буде, зливаємо воду. Сезон майже завершений. Сьогодні вже останній раз, або передостанній раз, або останній, точно не знаю. Позбирала Іванка. Малиновоз своє відпрацював. Стоїть. Тепер працює сажотрусом. Так, подивився тільки що погоду на місяць. На місяць в центральній Україні. От у нас тут е, буде ще погода, знаєте яка? Буде така погода нормальна. Плюс дванадцять, плюс сім. Тобто плюс сім це буде десь в районі п'ятнадцятого листопада. То ще місяць плюс-мінус, ще малину можна садити отако, з головою ще хватає часу до самих морозів. Там вже після п'ятнадцятого такий дощ зі снігом, плюс п'ять. Це теж нічого. Сніг падає зранку, вдень розтає, земля не замерзла, люди садять і все. Якщо ви осінню посадите, то на другий рік у вас будуть ягоди. Так само було і в нас. Ми осінню посадили і на наступний рік, тобто вже от там в серпні збирали ягоди. Так що хто ще хоче, хто планує, хто думав, може вже пізно, може то, може сьо. Нічого не пізно, якраз розгар, ще цілий місяць можна садити малину, якраз в розпалі посадка малини. Сорти є, ми собі теж вже в такому, як то сказати, ну, чекаємо в очікуванні, коли нам прийдуть сорти, які, що, по якому, все вам будемо показувати, розпаковочку, як запаковані, туди-сюди, як вони приїжджають. Тому що ми будемо садити з тих самих полів, що і ви в нас замовляєте. Так що зможете наочно побачити, як вони приїжджають, які ми садимо сорти, і відповідно замовляти собі. Ну, звісно, якщо хочете. Всього ми будемо садити... Не скажу скільки, я підрахував, але це буде в наступних відео. Підписуйтеся, тоді вже будемо показувати, як ми садимо, що, як, по якому, скільки штук, яких сортів. Корінням доверху чи корінням донизу. <laughs> Жартую. Звичайно, що донизу. Це саме головне – садити корінням донизу.